Криштоф Іван Ігорович, позивний Штефан, старший солдат, розвідник-навідник четвертої групи спеціальної розвідки роти. Іван народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Вінниця. Дитинство провів у селі Супівка. Там він пішов і у школу. Після третього класу Іван із сім'єю переїхали до міста Бар, де у ліцеї номер два він продовжив навчання та здобув середню освіту. Після закінчення школи Іван вступив до Вінницького торгівельно-економічного інституту, де отримав спеціальність маркетолога. Паралельно з навчанням працював в А Т Б адміністратором. Проте таке спокійне життя тривало недовго. У дві тисячі двадцять першому році, усвідомлюючи виклики часу та керуючись почуттям обов'язку перед батьківщиною, Іван вирішив служити за контрактом. Він розпочав службу у військовій частині в селі Гущинці. Після початку повномасштабного вторгнення ворога Іван став учасником багатьох важливих операцій.